Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. Сьогодні знаходжусь в хлопців в магазині MTBStock, Зелена, 149, корпус 4. Мені казали, що я знімаю надто дорогі велосипеди, огляди дорогих, давайте дешевий. Сьогодні у нас на огляді супер дешевий, як на сьогодення, брендовий, супер дешевий ком'ютер. Тобто велосипед, який поїде скрізь, по місту, на роботу, з роботи і так далі, і тому подібне. Не гревел, не МТБха, ком'ютер. Погнали!
Those hips around, can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by
Як ви вже здогадалися, в нас на огляді велосипед, який цьоця передала з Канади, KONA Dew, та з Канади, Kona — канадський бренд. І це їхній чи не найдешевший велосипед, найдешевші комплектації, City Commuter, Urban Commuter, Urban Bike, як називайте, як хочете. Це є байк для міста. Не gravel, <laughs> не Monster Cross, не шосе. Байк для міста. На роботу, з роботи, на каву, на озерце, на пікнічок. Ідеально. Погнали, подивимося, що там. Цей велосипед зірок з неба не хватає і навісне тут максимально бюджетне. У нас передня вилка сталька, і вона на ексцентрику. Відповідно, втулочка передня у нас на насипних підшипничках. Але колір дуже приємний. І, ну, в принципі, як для міста, мені здається, що тут немає сенсу ніякі промислові підшипники ставити і так далі і тому подібне. Але як би дивно не звучало, передній ротор у нас на 160 мм, і це означає, що велосипед такий продуманий для того, що у вас буде з гірки десь в місті гарно, чемно ловити. Тобто гальма тут доволі непогано організовані, дискова механіка від Tektro, плюс 160 ротор наперед, наперед, як на мене, дуже-дуже навіть є добре. Покришка ВТБ Horizon, півслік, 47 мм в ширину і діаметр колеса є 27,5, тобто це не є 28 діаметр, як ми хотіли би, можливо. Але тим не менше, дивіться. А в нас тут внутрішньорамна проводка. Та, не вся, не скрізь, але внутрішньорамна. Каретка. Каретка в нас, звичайно, квадрат, але, до речі, от шатуни у нас стоять шиманівські. Передній перемикач у нас також шиманівський Shimano Altus. Тут система Double. Як я вже і казав, у нас тут зустрічає попереду система Double Altus. Дві швидкості. Ну, як на мене, це дуже непогано. Правда, воно якесь таке все Доволі громістка така штукенція, ну, але це не той велосипед, який має переживати за вагу. В комплекті в нас отакі є злі вже педальки-топталочки, тому, в принципі, велосипед сів, поїхав. Доволі незвичне рішення, таке побачити, косинка така впаяна у підсидільну трубу і верхню трубу рами. <laughs> Ну, тобто велосипед цей готовий до будь-якого виду дороги в місті, особливо у Lwow. Позаду у нас є простий шиманівський перемикач Altus і касета на 8 швидкостей з діапазоном 11-34 зуби. І враховуючи, що це є double, це є дуже непогано. Логотипчик. Прикольно. Такі от маленькі детальки, але цікаво. Позаду нас зустрічає ротор в 160 мм діаметру, дискова механіка Tektro. Тобто з гальмами тут, в принципі, як для сіті ком'ютера є все окей і не варто дуже сильно заморочуватися. Та позаду також є ексцентрик, знову логотип Кони. І, ну, стосовно таких дрібних деталей, Kona молодці, вони гарно роблять. Давненько я вже не бачив таких моноблоків, здорових, дебелих, але сюди і немає змісту ставити щось надто дороге і не моноблоки. Адже моноблоки реально економлять, ну, гроші на вартості велосипеда. Але знову ж таки нагадаюся, це є найдешевша комплектація. Дана комплектація оснащена ще дзвоником, і це означає, що це велосипед, ну саме, що не є сіті-ком'ютер. Та, і вам вже не треба дзвоника. Поліція вже не оштрафує велопатруль за те, що у вас немає дзвоника. Бюджетний, дешевий, простенький навісне, простенький велосипед для міста, вам, повірте, кращого не треба. Ні, ну, звичайно, краще карбоновий, там шосейник і так далі, але цей велосипед створений для того, щоб ним їздити на роботу. Що скажете? Як вам велосипед від цьоці з Канади? Та цьоця постаралася і придбала гарний велосипед, та простенький, дешевий, в простій комплектації. Але для міста, для роботи, для того, щоб їздити на роботу, для того, щоб пересуватися по місту без оцих корків, без громадського транспорту, це чудовий варіант на щодень. І якщо в мене дружина захоче зі мною якось поїздити по озерах і так далі, я їй візьму абсолютно ось цю Kona, тому що замінив резину і, в принципі, маємо простий, комфортний, м'який велосипед на широких покришках. Чудовий варіант, не за всі гроші світу, з доволі непоганим навісним Shimano та втулочки на насипних підшипничках та дискова механіка. І в мене дискова механіка на гревели, який коштує вдвічі дорожче. От просто цю ціну на два і маємо ціна мого гревела. Але тим не менше, це є чудовий варіант, не за всі гроші, від чудового бренду Kona, в чудовому кольорі. І сам Dew має декілька комплектацій. Тобто це є KONA Dew, там є Kona LD, Kona ще якась там Dew LD і так далі. Тобто є різні комплектації. Тобто, якщо вам сподобався Власне, ось цей велосипед, але хотілося б кращу комплектацію, то вони є. Просто я зараз не встигаю ще все відзняти і показати. Але, знаєте, вони є в різних комплектаціях. Ми колись їх розглянемо більш детально, коли ми будемо розбирати велосипеди, для чого які, для яких типів і так далі і тому подібне. Бо зараз стільки тих гілок, відростків, напрямків і так далі тих велосипедів, що розібратися буде дуже складно. Ось такий велосипед передала тьотя з Канади. Як вам? Дешевий, бюджетний, простий. Нічого складного, нічого надприроднього немає, буде дешевий в обслуговуванні, все буде працювати, звичайно, Альтос працює, та і все. Ну, тобто це не є щось таке, не Deore, не XT і так далі, але ну, цей велосипед не за ті гроші. Тому поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримуйте донатом ЗСУ. Далі у нас буде ще більше оглядів, далі у нас буде більше всяких відео. Побачите. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не загубити, не пропустити інші відео. А з вами був 1 Hour Chilling і всім па-па. Все, додому.